Йдемо з чоловіком в магазин. Завтра вихідний в Польщі. Магазини не будуть працювати. Дзвони дзвонять в костелі. Така у нас машина, такий візочок. Отак ми йдемо скуплятися. Так ідемо до Ашану. Чоловік попереду, а я позаду. Отут вон там дачі польські, стоять машини. Там попереду у нас Бідронка, але ми будемо йти далі в Ашан. Завтра свято в них. Ось скільки стоїть автомобілів. Поприїжджали відпочивати на свої дачі. Там он дачі в них. Ось так. Ну добре. Прийдемо з магазину. Зроблю розпаковочку. Всім до побачення. Пока.